А ще в родах є сценарії, які повторюються з покоління в покоління. Навіть не уявляєте, може навіть йти з п'ятого, шостого, сьомого покоління якась, якийсь сценарій, який постійно повторюється від, від батька до сина чи від дочки до матері. Сценаріями також можна працювати дуже легко, але треба їх локалізувати. Все починається з того, що ви признаєте. Ви признаєте, бачите, локалізуєте ту чи іншу ситуацію. Чи б це було в бранші психології, чи якоїсь іншої науки. Постійно треба знайти причину. За причиною стоїть якийсь симптом, признати ту чи іншу ситуацію і тоді почати повноцінну роботу різними методами, але метод розстановок і метод вселенської терапії найшвидше.